Терміново накрили велику групу шахраїв. Як до цього причетний Андрій Єрмак? Під Харковом ледь не підірвали військовий потяг. Служба безпеки затримала російського агента. Про все по порядку на каналі "Сейчас". Ставте лайк і починаємо. Поліція спіймала шахраїв, які прикривалися прізвищем Єрмак А. Про це повідомив сам керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, злодіїв упіймали на гарячому. Вони вимагали гроші за посаду в Офісі президента. Очолював групу шахраїв такий собі Єрмак Д С, який називався моїм двоюрідним братом. Звісно, це шахрайська вигадка. Використовуючи таку легенду, він намагався виманити сто тисяч доларів за те, щоб нібито влаштувати когось на високу посаду в Офісі президента. Зауважу, що в очільника Офісу дійсно є молодший рідний брат Денис Єрмак. Тим часом Служба безпеки спіймала російського агента. Той намагався влаштувати диверсію на залізниці. Його завдання було перерізати один із маршрутів, щоб пустити під укіс військовий ешелон на Харківщині. Для цього окупанти завербували п'ятдесятичотирирічного місцевого механіка. Він спробував закласти вибухівку. Усі необхідні матеріали для бомби чоловікові скинули дроном. Але злочинця затримали. У нього знайшли смартфон із доказами співпраці з ворогом. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ще один інцидент стався у Києві. Шахраї видурили у волонтера понад три мільйони гривень, нібито на лазерну зброю. Офіс генпрокурора розкрив деталі справи. Двоє киян видавали себе за розробників зброї. Розповіли американському добровольцю, що можуть створити лазерний пристрій для збиття ракет і дронів. Чоловік дав їм три і два мільйони гривень. Шахраїв затримали, а громадянину С Ш А українського походження вже повернули двадцять тисяч доларів. Повернення решти коштів триває. Іншу схему викрили на Вінниччині. Там місцевий депутат використав дівчину з інвалідністю заради відстрочки від мобілізації. Слідство розповіло, що минулого року депутат однієї з міськрад домовився із сім'єю. Він щомісяця дає три тисячі гривень, а натомість одружується з їхньою вісімнадцятирічною донькою з інвалідністю другої групи, яка не усвідомлює своїх дій. Після цього чиновник оформив собі відстрочку, але в підсумку його затримали разом із спільницею. А в Києві спіймали ділків, які незаконно переправляли чоловіків за кордон. Організатори схеми за гроші робили фейкові довідки, наприклад, про необхідність догляду за важкохворою дружиною, а також залучали жінок, які самостійно виховують дитину, щоб чоловік, що вже має дітей, отримав статус батька трьох дітей. За такі послуги просили по сім тисяч п'ятсот доларів з одного чоловіка. Порушників затримали. Тим часом прокуратура накрила цілу мережу кол-центрів, через які виманювали гроші в українців, громадян країн Євросоюзу та Азії. чотирнадцять таких офісів працювали у Запорізькій, Рівненській, Черкаській областях та Києві. Як працювала схема? Оператори представлялися співробітниками міжнародних фінансових компаній і переконували людей вкладати кошти у високоприбуткові інвестиції, а насправді виводили гроші на власні рахунки. Тепер слідство шукає організаторів цієї мережі. Друзі, якщо ви ставали жертвами якихось шахрайських схем, напишіть про це в коментарях. Також поставте лайк і підпишіться на канал.
Розмову розпочнемо з обговорення трагедії на Дніпропетровщині, зокрема, от у тридцять п'ятому батальйоні морської піхоти говорять про те, що якби вони сприяють встановленню причини трагедії, і один із військових, який був присутній на цьому якби шикуванні, так він сказав, що швидше за все нас хтось злив зі своїх. В цілому, за його словами, відомо, що вісім тоді загиблих, сорок поранених та шість зниклих безвісти. Відомо, що на відбулось шикування, відбувалось нагородження і одразу туди, туди прилетіла балістика. Саме знак балістики – це реально про те, що в росіян добра розвідка, чи одна із причин реально, що міг хтось здати, на ваш погляд?
Знаєте, е, <clears throat> от стратегія – це не, не те, що ти робиш через кілька років, а стратегія – це те, що ти робиш сьогодні, для того, щоб в тебе завтра не було проблем, щоб ти розвивався в правильному напрямку. Так от, те, що нас постійно в цих ситуаціях гинуть люди, це вже, мені здається, не зовсім стратегічна помилка, тому що один раз таке може бути, ну два рази все. Але коли це робиться постійно, і Гончаровський, і Дніпропетровський, і е, той самий Кропивницький, і ще можна навести купу прикладів, коли е, люди у нас гинуть таким от чином. Е, що це було? <clears throat> Чи це, чи це була зрада? Я цілком це допускаю, тому що у нас дуже багато цих всіх людей, російських кротів, які були ще там з двохтисячних років сюди зайшли, вони тут працювали, вони тут процвітали. Це не обов'язково, щоб це були гроші, це можуть бути, можуть бути якісь просто е, угрупування по інтересам, по філософії, по е, якимось там іншим е, <clears throat> чинникам. Да? Але це цілком можливо. І е, могла бути просто така якесь просте повідомлення в темну використовують людину, і цього повідомлення було достатньо. Так от, повідомлення не треба робити. Е, Оці шокування не треба робити взагалі. Це стратегічно правильно. А от коли ти це робиш постійно, то це, це або це серйозний рівень зради, або це е, просто тупість і дурість. Якщо тупість і дурість, треба міняти. Якщо зрада, треба, ну, у нас зараз довічне, да? Хоча хотілося б там зовсім інш, по-іншому там розбиратися. Ну, це таке.
Ну і е, третє, може воно є і першим, це е, якщо росіяни про це дізналися і не від людей, а від техніки, тобто від розвідників, то це ще черговий раз каже про те, що у нас нема нормальних засобів детекції всіх видів безпілотних літальних апаратів. Це і радіолокаційна детекція, це і аудіодетекція, це відеодетекція, оптична детекція, це ну, купа різних видів, які можна виявляти оці системи. Якщо вони не працюють, то це, ну, на четвертому році війни це просто ганьба. От у росіян є <clears throat> такий підрозділ, називається він «Рубікон», створений ФСБшниками.
Угу.
Це дуже потужна організація, яка залучає величезні кошти, її фінансують фактично без обмеження, закуповують без обмеження. <clears throat> Вони оснащені зараз такими маленькими радіолокаційними станціями, фактично, іншими засобами. Вони дуже швидко виявляють наші дрони, любі, або оптика, або не оптика, не має значення. І у них є засоби ураження наших дронів. І там, де вони з'являються, це дуже організований, чудово організований підрозділ. І там, де вони з'являються, у нас виникають серйозні проблеми, тому що вони там роблять багато поганого. І те, що там нещодавно наші гурівці знищили а, один з осередків, я б сказав, таких, чи баз е, цієї організації «Рубікон», це дуже добре. Але ви розумієте, проти професіоналів працювали ще й кращі професіонали, які змогли їх виявити. Тому що виявити їх е, зазвичай не дуже просто. Вони вміють маскувати.
Тобто треба віддати належне гурівцям нашим.
Да, це наші гурі це зробили. Да.
Угу.
Це чудово. Але це підрозділ, який, ну, викликає багато у нас проблем. Так от, е, нам треба ці, <clears throat> їх досвід е, засвоювати для того, щоб перехоплювати, виявляти дрони, <clears throat> брати там чи ті китайські радіолокаційні станції, чи то робити свої, виробляти швидко. <clears throat> Але треба виявляти все, що є в повітрі. Якщо не будемо виявляти, буде залітати. Не буде, не буде там якихось зрадників-збочинців, будуть просто літати розвідники, і ми не будемо їх знищувати, і тоді у нас будуть проблеми завжди.
Так, просто про ці дрони-розвідники ми постійно з вами говоримо у наших з вами спільних ефірах, особливо, на жаль, під час таких от трагічних випадків із Суми, так і Чернігівщина, і повсюди ж там літали ось ці дрони-розвідники. Так, ми тут не знаємо, як тут сталося, буде розбиратися слідство на Дніпропетровщині конкретно, але тим не менше, ну тобто проблема відома, проблему знають, як усунути, і виходить, що проблему якби не до кінця тоді вирішують.